Ми починаємо новий параграф, називається «Сума кутів трикутника, зовнішній кут трикутника». І перша частина цього параграфа, другу не знаю, чи встигнемо, може на наступний раз, сума кутів трикутника. Це пункт шістнадцять один. І так, сума кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів, це теорема про суму кутів трикутника. Надалі, коли ви будете писати пояснення, пишете лише оце, оце от на, оцю назву коротку. За теоремою про суму кутів трикутника. І так, е, рисунок сто сорок один. Візьмемо довільний трикутник А Б С, побудуємо. Позначимо в нього кути один, два, три. Е, Щоб довести цю теорему, потрібно через довільну вершину, у нас в параграфі через вершину Б трикутника А Б С, провести пряму паралельно до протилежної сторони. І е, тут провели пряму Б паралельно до сторони А С. Зараз ми так от робите малюночок в зошитах і тут довести, я біля малюнка напишу, що кут перший плюс кут другий плюс кут третій дорівнює сто вісімдесят градусів. Тут у нас йде доведення. І так, перше, додаткова побудова Д П, це додаткова побудова. Проведемо пряму Б паралельно протилежній стороні, а це через вершину трикутника А Б С точку Б. Далі розглядаємо за нашою попередньою темою паралельні прямі і січну. Беремо Б паралельно А С і візьмемо січну А Б для початку. Так, і ми бачимо, що є кут перший і є кут четвертий, кут перший і кут четвертий. Це у нас е, внутрішні різносторонні.
Можна було по-іншому взяти, сказати про відповідні кути при цій прямій, що там рівні вони, так? І ми говоримо, кут перший дорівнює куту четвертому. Ну, тут знову ж таки, можна відповідні кути брати, можна брати внутрішні різносторонні, за малюнком взяли такі. Так у нас з вами внутрішні різносторонні і кут перший дорівнює куту четвертому за властивістю паралельних прямих. Так, далі, третій пункт. Далі розглядаємо Б паралельно А С і січну Б С. Кут третій і кут п'ятий теж внутрішні різносторонні. І кут третій дорівнює куту п'ятому за властивістю паралельних прямих. Далі, зараз я тут іншим кольором як-то, щоб виділялося, теж позначу. Це наш п'ятий кут і третій кут. Ще раз Б, А, С і січна Б С тут розглянемо. Далі ми говоримо, що кут четвертий плюс кут другий плюс кут п'ятий дорівнює сто вісімдесят градусів. Ну, тому що вони складають розгорнутий кут. Ми ж провели пряму Б паралельно, а С через точку Б, тому е, у нас всі ці три кути склали сто вісімдесят градусів, так, бо розгорнутий кут. А з цього вже випливає, оскільки третій дорівнює четвертому, ой, третій дорівнює п'ятому, вибачаюсь, перший дорівнює четвертому, то можна замість четвертого якби підставити перший, а замість е, п'ятого підставити третій. І тоді кут перший плюс кут другий плюс кут третій теж буде дорівнювати сто вісімдесят градусів. Це ми довели теорему про суму кутів трикутника. Тепер цією теоремою можна користуватися без доведення, знаходити кути трикутника, посилаючись на теорему про суму кутів трикутника. Так, йдемо далі. Після теореми йдуть два наслідки. Перший наслідок: у будь-якому трикутнику принаймні два кути гострі. Ну, чому? Це ж знову ж таки, оскільки сума кутів сто вісімдесят градусів у трикутника, то якщо один із, скажімо так, кутів буде, наприклад, гострий, а два інші прямі, то два прямих уже в сумі дають сто вісімдесят градусів. А якщо ми додамо ще третій кут, то тоді сума буде більша, ніж сто вісімдесят градусів. Точно так же, якщо один кут гострий, а один прямий, а другий тупий, або, наприклад, два тупих кути, то тоді сума кутів трикутника буде більшою, ніж сто вісімдесят градусів, а такого бути не може. Тому у будь-якому трикутнику принаймні два кути гострі. Що означає принаймні? Можуть всі три бути гострими. Так, далі. Наслідок номер два. Кожен кут рівностороннього трикутника дорівнює шістдесят градусів. Оскільки у рівностороннього трикутника всі кути рівні, ви це знаєте, ми доводили, тому, поділивши сто вісімдесят на три, буде шістдесят градусів. Це теж із тієї теореми, що ми тільки що довели. Так, і м, у вигляді задачі е, розглянемо, кажуть, твердження, яке випливає з доведеної теореми. І давайте ще я підтягну, щоб все було видно, всю задачу. А, якщо в рівнобедреному трикутнику один із кутів дорівнює шістдесят градусів, то цей трикутник є рівностороннім. Ну і нехай взяли трикутник А Б С рівнобедрений з основою А С.
Взяли оцю основу. Да. І розглядають так. Е, якщо основа А С, а трикутник рівнобедрений, то А Б дорівнює Б С. Так? Ну, тому що основа – це третя сторона, яка не дорівнює бічним сторонам. Ми знаємо за властивістю рівнобедреного трикутника, що кути при основі рівні, тому кут С теж дорівнює шістдесят градусів. Оскільки сума кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів, то кут Б буде дорівнювати сто вісімдесят мінус сто двадцять, тобто сума двох інших, і теж буде дорівнювати шістдесят градусів. Таким чином, якщо відомий кут при основі рівнобедреного трикутника, і він дорівнює шістдесят градусів, то тоді трикутник є рівностороннім, оскільки всі кути будуть рівні. І, до речі, якщо три кути рівні, це є, буде у нас і м, ознакою рівностороннього трикутника. Так, далі, другий пункт Б розглядають так. Якщо дано основа А С, але кут шістдесят градусів – це кут при вершині, тобто протилежний основі. Але ж, знову ж таки, він рівнобедрений, тому А Б дорівнює Б С, ми знаємо, що кути при основі рівні. Тоді ми беремо від ста вісімдесяти градусів, віднімаємо кут шістдесят градусів і ділимо навпіл, оскільки за властивістю рівнобедреного трикутника кути при основі рівні. І у нас буде сто двадцять градусів поділити на два, і це буде дорівнювати шістдесят градусів. І кожен кут із тих, що при основі, і А, і кут С. І трикутник буде у нас рівностороннім. Е, в общем-то, таким чином ми е, розглянули два випадки, коли у рівнобедреного трикутника е, дано шістдесят градусів при основі один із кутів, і розглянули випадок другий, коли кут дано при вершині, тобто протилежній основі. І, і в тому, і в іншому випадку, якщо кут той шістдесят градусів, то трикутник буде рівностороннім. А, тут сказали, от бачите, що щойно розв'язана задача є опорною задачею, тобто на неї можна посилатися в ході розв'язання інших задач. Е, ну, можна коротко переказуючи зміст. І м, опорна задача е, це е, як теорема, тобто доведене твердження, на яке можна спиратися е, при розв'язанні інших задач, коротко говорячи, чому. Так, наступний пункт – це види трикутників за величиною кутів, класифікація. Цю класифікацію ми робили і раніше, в п'ятому класі, здається, ми робили це. І зараз ми якби згадаємо, да, що якщо нам дано трикутник, у якого, ну, тобто класифікація е, за кутами, е, це гострокутний, прямокутний, тупокутний. Ну, а далі кожен пункт А, Б, В е, ну, більше розповідає. Тобто, якщо всі кути трикутника гострі, то трикутник гострокутний. Якщо два трикутника а, гострі, а, а третій е, кут прямий, прямокутний. Якщо два кути трикутника гострі, а третій кут тупий, то тупокутний трикутник. І на малюночку сто сорок три зображено всі трикутники, тобто види, які ми і раніше знали. Гострокутний, прямокутний, тупокутний. До речі, є класифікація, нагадую, за сторонами. Це якщо всі сторони різні між собою, різносторонні, якщо дві сторони рівні, рівнобедрений, якщо три сторони рівні, рівносторонні. І, ну, це тут теж написано в цьому абзаці, я бачу. Так. Це просто почитайте ще вдома про класифікації. І наступна наша теорема, я одразу розповім. Друга, якби основна така, ну, я, основні частини, частини це теореми. Перша частина – це сума кутів трикутника, друга частина – це зовнішній кут трикутника. І так, спочатку йде означення. Що таке зовнішній кут трикутника? Зовнішнім кутом трикутника називається кут суміжний із внутрішнім кутом трикутника. На рисунку сто сорок чотири кут Б А Д, позначений дугою, суміжний до внутрішнього кута Б А С, тому кут Б А Д є зовнішнім кутом трикутника за означенням. При кожній вершині трикутника ми можемо отримати до внутрішнього кута два кута суміжних. Тут продовжили сторону А С, можна продовжити сторону А Б.
І тоді ще отримаємо кут С А Д, який теж є суміжним до внутрішнього кута при вершині А, і тому він теж буде зовнішнім. І висновок такий, що при кожній вершині можна побудувати два зовнішніх кути трикутника. Так, тепер теорема. Так, щоб, так, щоб це було видно. Так, теорема така, що зовнішній кут, ось вона. І так теж називається теорема про зовнішній кут трикутника. В поясненнях будемо писати за теоремою про зовнішній кут трикутника. Зовнішній кут трикутника дорівнює сумі двох внутрішніх кутів, несуміжних з ним. Так, і так беремо рисунок сто сорок шість. Зараз я теж трішечки підтягну догори. Так, рисунок сто сорок шість. Дано трикутник А Б С. І позначили внутрішні кути трикутника один, два, три. Побудували зовнішні кути, продовживши сторони, і отримали, що кут чотири суміжний до першого зовнішній е, трикутнику А Б С, кут п'ять суміжний до кута другого. Теж е, ну, показали, що, бачите, по одному куту при вершині е, це зовнішні кути. І так, ну, давайте візьмемо четвертий кут. Нам потрібно довести, що кут четвертий, так, довести, що кут четвертий, тобто зовнішній, дорівнює сумі двох внутрішніх кутів, несуміжних з ним, тобто кут другий плюс кут третій, оскільки кут перший з ним суміжний. Так, ну і у нас є теорема про суму кутів трикутника. І ми знаємо, що кут другий плюс кут третій дорівнює сто вісімдесят градусів мінус кут перший. Ну, оскільки сума кутів трикутника тут е, за теоремою про суму кутів трикутника, я так коротенько. Так, друге. Одночасно кут е, у нас четвертий, так, дорівнює сто вісімдесят градусів мінус кут перший. Оскільки перший і четвертий суміжні кути, то за теоремою про суміжні кути. Суміжні кути. Тепер беру зелений колір і підкреслюю. Зверніть увагу. Ми бачимо ось на сто вісімдесят мінус перший і в другому пункті теж сто вісімдесят мінус перший. І оскільки в наших рівностях праві частини рівні, то і ліві частини теж можна прирівняти. З цього випливає, що кут другий плюс кут третій дорівнює куту четвертому. Тобто зовнішній кут, кут чотири, дорівнює сумі двох внутрішніх два та три, несуміжних з ним. І ми довели таку теорему. Так, можемо її користуватися для знаходження зовнішніх кутів, або там, може, внутрішніх, в залежності від задачі. Ну і знову ж таки наслідок. Сума зовнішніх кутів трикутника, взятих по одному при кожній вершині, дорівнює триста шістдесят градусів. Це зараз потрібно довести, глянути на малюночок той же самий, де у нас вже побудовано при кожній вершині по одному зовнішньому куту. І кут шостий, дивіться, зовнішній кут, ось кут шостий, буде дорівнювати за теоремою, що тільки що довели, перший плюс другий. Ось написали. Далі кут четвертий, теж зовнішній для трикутника А Б С, дорівнює сумі двох внутрішніх, несуміжних з ним, тобто другий плюс третій. І кут п'ятий, теж зовнішній, дорівнює сумі двох внутрішніх, несуміжних з ним, тобто перший додати третій. Тепер, якщо ми візьмемо три рівності і додамо ліві частини, то ми отримаємо кут шість плюс кут чотири плюс кут п'ять. І м, якщо замінимо кут шість на перший плюс другий, е, кут чотири на другий плюс третій, кут п'ятий на перший плюс третій, ось замінили, да, оскільки з рівностей ми це можемо зробити. Ми бачимо, що у нас двічі повторюється в сумі перший кут, двічі в сумі другий кут і двічі в сумі третій кут. Тому можна сказати, що двійку можна винести як спільний множник за дужки, і ми отримаємо два помножити на суму один, два і три, трьох, трьох кутів трикутника. А один, два і три – це внутрішні кути, сума внутрішніх сто вісімдесят градусів, а два помножити на сто вісімдесят – це якраз і є триста шістдесят градусів. Тому ми довели наслідок, що сума зовнішніх кутів, взятих по одному при кожній вершині, дорівнює триста шістдесят градусів. Так. Це ми м, довели все, що потрібно в нашому параграфі. Робимо підсумок і потім розв'язувати будемо задачі. Так, ми е, параграф номер шістнадцять. Сума кутів трикутника. Довели, що сума кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Два наслідки розглянули після цього, що у будь-якому трикутнику принаймні два кути гострі, і кожен кут рівностороннього трикутника дорівнює шістдесят градусів. Також розглянули задачу, яка є опорною, що якщо у рівнобедреного трикутника один кут шістдесят градусів, неважливо, при основі чи при вершині, то цей трикутник рівносторонній. Далі цю задачу опорно можна використовувати за посиланням в розв'язанні інших задач. Далі ми згадали класифікацію трикутників за величиною кутів, що є гострокутний, прямокутний, тупокутний, і які це трикутники. Потім розглянули означення зовнішній кут трикутника, що це таке, і теорему про зовнішній кут трикутника, що він дорівнює сумі двох внутрішніх, несуміжних з ним. І наслідок цієї теореми, що сума зовнішніх кутів трикутника, взятих по одному при кожній вершині, дорівнює триста шістдесят градусів. Далі будуть розв'язуватися задачі, ну і зараз будуть розв'язуватися задачі, які містять теорему про суму кутів трикутника. Це не складна тема, тому задачі будуть теж нескладними.